Привіт! Сьогодні ще буду підживляти свою розсаду таким добривом Плантатор. Якщо є багато розсади, але в них ще немає справжніх листочків, але хочеться покращити її ріст, то мені порадили отаке добриво. Якщо друзям цікаво буде, напишіть, будь ласка, в коментарях, то я розповім про магазин, де я купую у Луцьку. Там все розповідають і пишуть, як дозувати. Дуже великий вибір насіння. Якщо вам цікаво, то я зніму відео, розповім про цей магазин. То Плантатор потрібно 1 чайну ложку на 2 літри води. Це добриво покращує вегетацію, плодоносіння різних культур, підвищує якісні характеристики врожаю. Складається з азоту 30%, фосфору 10%, калію 10%, амінокислоти, гліцин і інше. Тож буду розводити зараз і собі. Ось так воно виглядає. Добавила, трішки покалатала. Я також покажу, як виглядає розсада. Це статиця, готую її вже до парника. Томати, які посходили, різні. Шавлія лікарська також зійшла вже. Також посходили чорнобривці, ще одна статиця і айстри. Айстри буду також сіяти в ґрунт. Також зійшли томати китайський велетень і санька. Томат Північна королева. А фізаліс сходить помалу поки. Це перці. І пару томатів. Дуже підросла розсада баклажанів. Також буду помалу готувати до парника, закаляти потрохи. Статиця також. А це сальвія, лагурус, люфа, ще один перець, артишоки. Петунію також готую до парника. Їй дуже жарко в хаті. Кілька днів, що була зайнята, не обрізала батат, то він мені виріс вже дуже, дуже сильно виріс.
Скоро буде тропічний ліс на підвіконні. Зійшов нарешті сорт Боніта. Вже є кілька саджанців, буде розвести. Ще тут є сорт шандунський сливовий, Борегард, Каліфорнія, а це зійшла гомфрена. Зараз потепліло, батат потрібно щодня поливати в стаканчиках, бо йому сухо. Ще один сорт Purple Dragon також вже має вічка, буде проростати. Та, що зійшла сальвія, підросла, а інша не сходить. Ну, напевно, насіння погане було. А тут ще інші сорти батату. Друзі, хто планує садити, звертайтесь, будь ласка, розсаду вже можу продавати. З'явилися сходи мімулюсу. Насіння було дуже дрібненьке, тож вон сходи такі дрібненькі і зразу тягнуться. А це ще перці і баклажани. Газанія, а також суниця. Ну, суниця – це вже також ліс, я все не маю часу розпікірувати, але вже чекати немає куди. Вони просто вже з коробочки вилазять, дуже виросли великі. Я надію, що цього року спробуємо свої сунички. А це пересіяла краспедію, бо попередній раз дуже погано зійшли. Як в нас було похолодання мінус 6, то оця розсада в парнику, накрита агроволокном, витримала. Це селера, спаржа, цибуля порей. Нічого їй не сталося, не заморозилась. В парнику в мене поки зійшов лише щавель. Було прохолодно, а це аквілегія з насіння, яка перезимувала у парнику і зараз починає відростати з коріння. Сьогодні придбала ще такі первоцвіти у бабусь біля ринку. Дуже красиві і дуже дешево. Не можна пройти мимо такої краси. Отож, висаджую їх біля своїх первоцвітів. Хай буде тішити мене на наступний рік. Погода дуже гарна, все починає підростати. Крім крокусів, починає з'являтися ще гіацинт, примули, тюльпани. Буде скоро дуже гарно. Сіяла в ящичку на зелень, от починає сходити, певно, також редиска. Думала, воно раніше зійде, як в цьому парнику. Сьогодні поливала, провітрювала і вирішила зняти агроволокно і залишити лише плівку. Посходили дуже гарно редиска і ще якась зелень, поки не зрозуміло, рядочком видно. Ну і прибрала зілля. Вже потепліло, то думаю, з однією плівкою буде нормально, а агроволокно використається для інших потреб.
Редиска зійшла і та, що зимою сіялася, і та, що от недавно зовсім я досіювала. Нічого не замерзло. Так, тепер буде багато сонечка і все підросте швидше. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!